Мене ніхто не просить стати хрещеним батьком. А чекі, чиєсь дитя страшне, пулькате, пузир пускає за щоки. Воно, дурне, пряде ногами і верещить, а навкруги товчуться баби з пирогами. Стоїть кума в кінці дуги. Я хочу довіряти чуду. Дитя пузир гігантський дме. Візьміть мене, хрещеним буду, плистиму з вітру макраме. Плавник я вистромлю і сміло пірну під колесо млина. Кума, бідова дівка, сіла до столу, хлюпнула вина. Візьміть мене хрещеним звідси, я буду правити до свят. Візьміть мене, хто не боїться, щоб вернувся я назад. Я буду в праздники подарки хрещеникам носити, щоб було їм солодко. Під чарку кума цілує мене в лоб.